Це я була ще студенткою, десь був п'ятий курс, і, власне, завжди приїжджала з дому з наліпленими варениками. І він приходив в гості, полюбляв поласувати. Сіли на каву і йому телефонують, терміново потрібно на роботу. Я кажу, ну, шкода, але їдь. Він поїхав, і тут за якийсь час починаються танці. З'являються дівчата, між ними один хлопець, який з ними танцює, він в масці. І потім цей чоловік в масці і йде в напрямку до мене. Він знімає маску, я дивлюсь, о, а <laughs> це мій чоловік. Став на одне коліно, попросив руки і серця, і я погодилась. Вирішила, що це має бути щось пов'язане з харчуванням, вареники, пельмені, млинці, голубці, те, що може бути паличкою-виручалочкою для будь-якої господині. На Львівщині найбільш популярні це вареники з картоплею, з грибами. В Києві полюбляють пельмені і фруктові вареники там з чорницею, з вишнею. Ми перш за все за натуральність. В першу чергу мої діти пробують, і якщо там десь щось не то, то вони мені зразу про то скажуть. Кожного тижня ми там відправляли якусь поставку, там певну кількість вареників, певну кількість пельменів чи млинців. Такий холодильник ми змогли придбати завдяки Українському ветеранському фонду і, відповідно, розмістити наш товар тут для того, щоб ми його продавали. Це вже зараз 37 тижнів вагітності, фактично 38, це вже треба збиратись в пологовий. Ну, в будь-який момент вже можна народити.
Коли планую повернутися до справ, звичайно, чим пошвидше. З такою великою сім'єю не можна не повертатись до справ. Треба рухатися, працювати.